Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео вступ-виступ, два в одному буде. Покажу свої результати по нашому спільному проєкту Краса із залишків. У мене вони <laughs> страшні, великі. Ну, залишки є залишки. І якраз розповім, куди я знову <laughs> буду йти в один спільник. Організатор один, Наташа Коржова. Тому сьогодні відео не буде про це, але більшість буде про те, куди я діла свої залишки. І залишки мої, дівчата, ділися ось во такий, такий, типа, килимок. Ось, він великий. Я спочатку вам оставлю підзйомки, якщо я не все видалила, тому що я його в'язала на протязі місяця. Ну так, знаєте, в'язала, підв'язувала е, потрошечку, тому я зараз ставлю зйом, підзйомки, які є, а потім далі буду розповідати.
Дівочки, отакий лайфхак. Я придумала для себе сушити оці такі п'ятикутники. Це у нас кімната без ремонту. Колись буде в мене тут кухня. А це залишок пінопласт, утеплитель на, на підлогу ми слали. Це отакий. Це він залишився в мене такий кусок. Кажу чоловікові, не викидай, хай пригодиться. І я на ньому, дівчатка, <laughs> якщо чесно, знімала свої перші відео. Клала його на кресло, застеляла скатертю лляною і знімала, тому що, ну, у нас там ще й меблів так толком не було нічого. Тепер у мене свій кабінетик маленький, а це не викидаю. Тут у нас таке, роздягаємося, в общем, без ремонту. Колись буде. То я оце взяла ці ж голочки, ну, нав'язаних у мене більше, але в мене просто була одна така шайбочка голочок. Сьогодні поїду в Аврору, куплю багато і постираю чи поперу. Залишки, дівчата, всі, які хочете. Не, не підбираю ні кольори, нічого. Просто пхну все, що є, аби вив'язати. Зараз покажу. Щоб ви розуміли, це отакі. Тут все підряд. Тоненькі, не тоненькі. Я комбіную, довожу до одного цього, до однієї товщини і в'яжу. Оце залишок у мене колючий, щось колюче, мерінос, чи я не пам'ятаю, щось таке колюче було. Тут залишилося трохи, розмотала, по одній додаю.
І оце сижу і думаю, поженилися ми, одружилися в начало дев'яностих, зовсім не було, дівчата, грошей, не було ніде пряжі купити, в'язати хотілося, аж, як то кажуть, аж лікті гризи. І я розпускала свої старі, свої, не свої світери трикотажні, складала ниточки, в'язала там, ну, що там, шкарпетки в'язала, рукавички. Бува таке, що перев'яжу світер, виходить якась шапка і хомут. І я так берегла оцю всю пряжу, тому що, ну, не було в мене можливості купити нову. Це як то, ну, звісно, це не зрівнять, як голодовку хліба, да? Але це ж таке, голодовка, це голодовка, але це така, знаєте, гу-, о, душевна голодовка була, якась отака. Я не знаю, як правильно зрозуміти чи пояснити. Але я так привикла, що я бережу цю пряжу, бо мені хочеться і в'язати, що по хорошому рахунку нафіг його викинуть та і все, да? Що ти з нею тягаєшся. Тим паче в мене пряжі тієї зараз вже дуже багато. Але оцей отой стан, я його ніколи не забуду, коли тобі дуже хочеться в'язати, а в тебе не в-, немає з чого і немає чим. Які сьогодні спиці, ну вони то той набор в мене був раніше, знаєте, у таким картоняній коробочці і все. І то завжди ж та шнур льоска, та не льоска, а та трубочка ламалася, завжди її надіваєш. І оце отаке пряжа. Тут у мене все, тут у мене <laughs> ось і маркер, ну це у мене така коробка походна. Але оці кусочки, оці я вив'яжу, бо в мене ще дуже багато залишків, ну, хоча подивлюся по кількості. Це така, не підбираю ні кольори, нічого, просто вив'яжу, вив'язую пряжу. Килимочок буде лежати у мене, пізніше покажу де, ніхто його не бачитиме, ніхто по ньому не ходитиме, це тільки мені під, під ноги, щоб мені не холодно було на підлогу ставати. І оце така в мене душевна <laughs> голодовка по тих дев'яностих роках, коли ми переживали, що ні грошей, ні товару по магазинах, нічого, ковбаса це взагалі на праздники. Зараз ми її взагалі не їмо зовсім вдома, ковбаси нас ніхто не їсть, це таке. Дітвора то там їдять, а ми з чоловіком, я вже забула, скільки ми. Ну, коли там, не коли на якийсь салатик купимо, але ковбаси ми вже давно не їмо. Так що оце отакі мої залишки. Далі буду показувати. Ну, оце зараз сидітиму, то потрошку днем підв'язую. Хочу вив'язати оці дрібні. Вибрала такі, що, ну куди, нікуди ти їх не всунеш. А в килимок там пізніше покажу, які в мене нав'язані. Піде аж бігом. Так що це така моя історія з залишків.
Дівчатки, отакий вигляд має, мої, мають мої п'ятикутники, сушаться на сонці, ну сонечко вже заходить, але їх всіх зафіксувала.
І такі в мене будуть осінні мої листочки. Листочки, кленові листочки. Тут уже там три, мабуть, в кучі. Подивлюся, складу так, як я хочу. А хочу я, мабуть, в три ряда, тому що в мене там відстань маленька, більше не влізе. Я якраз по довжині. Хіба що якийсь один дов'яжу, якщо, ну, треба буде, щоб така форма їхня була. У мене кекс зараз залізе. Кекс, не лізь! Кекс. <laughs> Жарю котлети, від мене пахне котлетами. І кекс починає до мене лізти котлети просить. <laughs> Я без котлет вийшла. Так що то таке. Зараз ми посохнемо. Складу я форму таку, як хочу по кольорах, ну, тобто кольори підберу. Потім зроблю фото, щоб не забутися, що де, і почну зв'язувати. Зв'язуватиму такою ниточкою, покажу якою. Яку я зв'язувала сумку бабусин квадрат. Дівчатки, залишки всі.
Не знаю, що я там на вам навставляла, тому що я вже не пам'ятаю, що я коли знімала. І що в мене в ітогі в мене вив'язалися отакі залишки. Три, ці п'ятикутники. Але тут ще одна халепа. Коли я починала в'язати, я точно пам'ятаю, що в мене була схема оці на п'ять кутів. Отаких. Тобто на оцих п'ять кутів. І на тій схемі були е, такий намальований килимок, і він отак ішов. Отак, розходився на низ. І він мені ідеально підходив до мого ліжечка, тому що е, на моїй, на моєму ліжку, де я сплю, і до вікна вузький дуже прохід. Ну, от такий. І то навіть, мабуть, менше, ніж отакий. І коли я встаю туди, на нас ламінат, коли я стаю, <laughs> шукаю свої капці домашні, то я стаю ногами на підлогу. І мені холодно, тому що ламінат, ви знаєте, він, він із з утеплітелем, він усім, чим можна тут заслати, але сам по собі він, коли зимою стаєте, він холодний. Доріжок у нас ще немає ніяких, ні коврових, ніяких. У нас тупо сам ламінат, і ми ходимо у кімнатних тапочках. То мені холодно. Я думаю, собі підножки, там таке відстань від віконечка до ліжечка, я зроблю собі килим. <clears throat> Але коли я зв'язала оці п'ятикутники, я натрапила з такою <laughs> проблемою, що їх не можна, не, <laughs> як сказати, неможливо зв'язати рівно. Тому що якось я знайшла, ну, оту схему не буду показувати, тут ось шестикутники, Така сама, тільки шестикутники. Схема з інтернету, можете достати його в будь-якому доступі, але шестикутники, ось я вам на камеру, дивіться, лягають ідеально, п'ятикутники так не лягають. Я не, не можу зрозуміти, де в мене та схема, чим я думала, може це я протупила та п'ятикутники нав'язала, але ось в мене був пробний мій килим. Чого пробний? Тому що я пряжу, дівчатка, брала різну, я ближче покажу. Пряжа в мене різна, там і двадцяти років давнішній, двадцяти п'яти, і, ну, і три, навіть така пряжа була, яку я ще до своєї свадьби, до свого весілля, я в'язала щось там батькам, і в мене позалишалися оці клубочки, вони в мене лежали, ті клубочки, вже не знаю скільки років, і в мене була ціль вив'язати тупо всі залишки. Всі я не вив'язала, тому що там ще в мене є, але, ну, уявіть собі, ось, ось, о, дивіться, яка купа, і оце ж уявіть собі, скільки тут клубочків вже пішло. Тому вони були товсті, тонкі. Я то старалася підбирати їх під одну товщину, але в мене були якось, наприклад, отакі ниточки, вони були дуже товсті, тому я їх вирішила просто зв'язати окремо. І чого я кажу, вони нереально збирати, п'ятикутники не збираються рівно, п'ятикутники збираються ось. У мене вийшов футбольний, полуфутбольний м'яч. <clears throat> Якось у мене стоїть ось табуретка, <laughs> боже, барикада. То от на табуретку його надіть, дивіться. О, на табуретку надіть ідеально. Бачите, як класно вона ляга. То це буде в мене більше всього, що на табуретку, оцей залишок. Хоча я його хотіла зв'язати собі отут, де я сижу на столі, в мене тут дві тумби по боках, і під низом у мене таке маленький, ну, для комп... ну, поняли, щоб заїжджати ноги ставити, тут висувається для комп'ютера, для клавіатури. І я думала собі просто його зробити під ніжки, такий маленький килимок, застелити, тому що тут я теж на підлозі стою. Але він на цю <laughs> табуретку сів ідеально, тому це йде в мене на табуретку. До речі, мене дитина попросила на кидушки, на піддупнички такі зв'язати їм на стільчики, то це ми не буду вже п'ятикутниками в'язати, не знаю, чим я в'язатиму, але або, чи, або буду шестикутниками в'язати, або буду в'язати бабусиними квадратами. Ну, оце в мене ще оце отакий. Тут, да, кольори дівчатка не підбирала, ні кольори, нічого, я тупо вив'язувала свої залишки. Мені було все одно. Оцей килимок лежатиме в такому місці, його ніхто не буде бачити.
Бачитиму тільки я, бо я на нього буду ставати. От, а оцей думала також собі ж під ноги. Але тепер він піде на цей стільчик. Стільчик цей теж стоїть у нас тут як походний в спальні, куди треба. Так що не вив'язуються п'ятикутники рівно. Зараз я вам покажу, у мене <clears throat> тут, ось дивіться, як вив'язуєш між ними, виходить отака відстань. Бачите, я просто забивала цю відстань, е, ну, як попало, зав'язувала, щоб не було дірок. Е, зараз покажу ближче, які в мене кольори. Ну, оце, наприклад, у мене світер був колись. Це я не знаю, де мене взяти. Ну, дивіться, тут різне, різне, різне все. Не підбиралось ніде, але складалися ниточки так, щоб хоча би було одне потовщення. Щоб воно було, це ж, бачите, теж закінчився коричневий, забила, знайшла темно-коричневий з сірим. Ну, в общем, оце отакі в мене шестикутники вийшли. Ой, кажу, шести, п'ятикутники. Це вообще взагалі клубочок зелений якийсь був. Я його добила, склала. Ну, фото я вам вставлятиму. Ну, от зараз, наприклад, вставлю фото біля дивана. Фотографувала я просто біля дивана в іншій кімнаті. Це не моє ліжечко, воно там не буде <laughs> лежать, то просто, щоб зробити таке фото. Ось. Отакі в мене відтінки. Зробила обв'язку, з'єднувала я їх між собою, як оці килимочки, так і тут. Тут я цей килимок у дві нитки. Нитка картопу, не знаю, немає в мене етикетки, це картопу, стопроцентовий акрил, брала в, ой, господи, брала в Тада отакий колір, я в'язала літом бабусину, бабусиними квадратами сумку. І цими квадратами я цю сумку обв'язувала. То в мене залишилося, ну, вони два моточка були, але вони вже ж початі не повні, то я за, залишилася, я ними обв'язала. Вив'язала я цей залишок, вони в мене валялися повністю все, тому що оці дірки, оці, оці такі в мене оце, я вже дов'язувала, просто нитку брала коричнева, але вона була тоненька, я додавала сірої. Ну, в общем, дівчатка, тут всі залишки. От, оце саме проект чітко все <laughs> зробила по умовах. Залишки, залишки ще є, я не буду казати, що нема. Я ті залишки пізніше пущу на піддупники, як мене дитина просила. Але <clears throat> Вона просила їх, у них бесідка, на стільці в бесідку, то я думаю, вони вже сидіти там дуже не будуть, вже холодно. То за зиму я їм там на оті піддупники трошки попідв'язую і також буду вив'язувати залишки, тому що це вулиця, діти малі, там розлив, там затяг, там пісок потяг, щоб не, не було мені жалко. То оце в мене отакий. І по довжині, до речі, я не міряла. Не знаю, чи тут метр близько є. О, не знаю, мабуть, нема, десь я вже затаскала. По довжині я поміряю після відео, зараз тут на екрані вам підпишу, яка його довжина і ширина. Ну, от вона, ось, на витягнуту руку, ось дивіться, ось. О. На витягнуту руку я вам його ось показую. Це його така довжина і ширина. Вузликів неймовірна кількість. Я вже їх різала, обрізала, вже, ну, ці хвостики, <laughs> бо вони мені так надоїли ті вузлики. Я вже де більші, менші тут позалишала. Ну, в общем, <laughs> оці хвостики — це болячки. Я їх буду вирізати, але потихеньку може. А може й не буду, я їх просто туди закину, положу, хай вони собі лежать і нікого <laughs> не займають, тому що, ну, це нереально хвостики. Потім, щоб трошечки стабілізувати кінчики, я ще взяла також залишки, я в'язала з них шапки в тому році. Отаку рожеву, думала взяти <clears throat> фіолетова, та, що я в'язала бабусиними квадратами в літню кухню на кидушки, там вона ще залишилася. Ну, думаю, хай, може, я ще ж там <laughs> диван лежить, чи стоїть. Отаким ще роз, рожевим повністю для стабілізації кінчиків обв'язала. Ну, все. Хух, оце в мене місячна робота. Цю місячну роботу я не так, щоб сиділа, тупо її в'язала. Ні, я на протязі місяця я була на тестуванні, я ще в'язала світер у Наташі, Натка в'яже, але це я зніму слідуюче відео, розкажу, тому що сьогодні вже четверте число, краса з залишків закінчилася до першого жовтня була, я просто фізично не могла, в мене, в мене вже дві роботи, <clears throat> одна легальна, друга нелегальна, як то кажуть, я просто фізично його нічого не встигаю. Але вечорами я в'яжу, в'язала світер, оці в'язала між то цими, ну, як прийду така заморена, щоб, зараз хвилинку, як прийду заморена, щоб дуже так, знаєте, в літній кухні там щось роблю, то я просто брала в мене корзинка з цими залишками, і я просто сиділа вже на автоматі, <clears throat> ці вже п'ятикутники в'язала. То це така в мене відпочилка. Да, дійсно, два дня я пере... ну, тобто два вечора я перевела на ці обв'язки.
Тому що я ось обв'язувала, я не знаю, як називається цей шов, отаким швом. Підбирала по, підбирала просто по сторонах, по... Ну, я не скажу, що я підбирала кольори, я брала все підряд. Ну, тут немає, дівчатка, кольорової гами, тут нема ніде, але кольори осінні. Кольори осінні, це я проект покажу в вернісажі осінніх барв. І оселя бралася багряне місто. Кольори осінні, я, до речі, так, я тут синіх, голубих нема, тут є тільки фіолетово-білі, все в осінніх кольорах. Їх можна ставити на декор. До речі, зараз я вам ставлю фото, як воно тут на креслі в мене висить. Я на кресло його вішала, як на кидушку, до речі, класний варіант, можна сюди його зробити. Але це отакі мої залишки. Тому, якщо я слідуючий раз буду в'язати, я буду в'язати вже оцими шестикутниками, отакими. Не буду я п'яти. Чого мене лупануло? Ну, не, не найду я оцей листочок, де в мене там п'ятикутник, тому що я по схемі в'язала, сиділа, і я перші, ну, штук п'ять точно в'язала по схемі, а потім ти вже на автоматі в'яжеш, то... І я чисто так думала, що я складу, і в мене буде дуже класний такий цей. А тут полуфутбольний <laughs> м'яч. Ні, ну воно на стільчик на кругленький хорошо, але просто отут вони не с-, вони коли ти прив'язуєш їх по цих своїх, своїх сторонах, оці не сходяться. Тут за-, отут сходиться, а тут залишається отака відстань. І тут треба ще потрійний шов класти. Тому воно так виходить. А шестикутник би ліг, от, ну, ідеально. Тому не робіть моїх помилок, я трішки намучилася, але те, що в мене вийшло, я довольна. До речі, також підпишу вага, скільки в мене залишків пішло, тому що в мене ваги в кухні. Я, я й забулася, що їх треба поважити. Це ж таки в мене вересневий процес, великий, важкий. Тому такі результати в мене є. Далі, далі з першого жовтня Наташа Коржова відкриває новий проєкт «Зігрій мою душу». Він йде до, до Нового року, здається так. Тому в цьому проєкті я показувала, я купила упаковку напіввовняну пряжу, ну вам зеркалить. Я відео показувала попередніх, не знаю яких. Це Чернігівська, Чексіл. Дівчатка написали, фабрика працює, вони там є, продаються. Я брала тупо в інтернеті, забила, я навіть даже не, не пам'ятаю де. Ну, тож платформа Пром, да, там ще всякі біги, забула ще десь. То, мабуть, я зайшла на біг, на платформу, там різні ж також компанії. Я, мабуть, пряжу, я вже не пам'ятаю, але я, якщо шукаю, я лажу на всіх платформах. То це я з дівчинкою списалася, брала, хотіла взяти двісті грам, там у них ангорка з наборчиками продається.
І каже, вона каже, ми поскільки не мотаємо, ми побільше. Каже, мені хлопцям на маніжки. І вона мені оце порадила взяти оцю пряжу. Пряжа м'якенька, класна, не колюча. В оцій пряжі у нас іде вовна п'ятдесят процентів і вже дівчатка після опять переболіла ковідом, взагалі зріння впало. ХБ начка, це, мабуть, акрил. Боже, не бачу нічого. А де в мене метраж? Ой, так, триста, довжина пряжі мотку триста метрів, маса сто грам триста метрів. То вона м'якенька, класна, по дов-, по довжині, ой, по, по ширині. Я думаю, вона просто лежить збита така, знаєте, і через те вона така не дуже товста. Але коли її попрати, я думаю, вона буде класна, м'якенька, розійдеться. До мене їх упаковка п'ять моточків. Але в цьому проєкті Наташа дозволила в'язати шкарпетки. Я не брала сюди шкарпеткову пряжу. Я купила сама величезну бабіну з домішком. Мені ще пані Ганна прислала шкарпеткову пряжу. Пряжі багато, в'язати є з чого. То до Нового року буде чим зайнятися, буде ще в'язати. Тому що це має такий вступ в маніжках. Жилетку я так хотіла собі, дівчатка, третій рік не можу зв'язати жилетку. Я не знаю, <laughs> коли я її зв'яжу, тому що у нас чогось настала осінь, не знаю чого. І як виявилося, мені треба, я шапки в'яжу. О, ну, хто дивиться мій канал, це вже три роки каналові, то я кожен рік в'яжу шапки, в'яжу шапки багато. Де вони діваються, <laughs> я не знаю. Мої берети, ті, що я собі нав'язала, вони вже в мене є, але хочеться мені їх поновити, тому що я вже два сезони, ну як, тобто два роки їх в'яжу, ой, ношу. Вони класні, ну, хочеться щось новенького. Дитина, е, поїхали в ліс трохи відпочити по гриби, дитина натягла мою <laughs> шапку, що я в'язала. І я зрозуміла, що мені дитині також треба в'язати свої доці шапки. Тому, якщо мені на берет шапка є, бо я хочу собі зв'язати берет із бактус, із шаль ця Софії, мені ходить на роботу, шапку зараз рано, а от берет я носити, в мене <laughs> страда моя оця голова отут. Я не можу в'язати пов'язки, в мене в уші не змерзнуть, в мене, в мене мерзне отут. Ну, в мене проблеми, я колись попала під дощ і дуже намочила голову. В таку пору, до, до речі. І я так його нахолола голова, що в мене тільки деякий дощ попадає на мою голову, і в мене зразу починається всяка фігня, всякі проблеми. <laughs> То мені, мені отут мені треба, щоб було тепло. То я собі хочу зв'язати ще якийсь новенький берет. Берет і шарф Софі. Це так хочу. <laughs> І дитині. Тому шапки буду в'язати, бо я свої дуже багато в'язала, то мамі, то тьо. Ну, в общем, я пороздарювала. Шапки пороздавала. Мої шапки носяться, я не кажу, що вони лежать, всі доволі гарно, але собі треба щось поновити.
То буду в'язати і маніжки, і шапки, <laughs> без жилетки я ходжу вже третій рік. Може ж таки, колись пряжа є, на жилетку лежить, задумка є, і так мені і хочеться. Ну, хай тепер ще полежить трішки. <laughs> Може ж, колись і я собі надумаю. Але ж потім ось Новий рік. Я в цьому році не знаю, що я буду дарити, тому що в мене кожен рік то я дарю всім шкарпетки, то я всім дарю жилетки в'язані, то я всім дарю шапки з маніжками, то рукавички. Я вже передарила все. Я вже не знаю, що своїм рідним в'язано дарить, тому ще, тому ще я буду думати, що я на Новий рік буду якісь свої вироби, бо я, в нас така традиція, я всім дарую в'язану якусь річ, ну і таку якась мелочовка приятна докладаю всім, як кожному те, що вони подобається, або те, що полюбляють. То в цьому році я не знаю, що я ще даритиму. <laughs> Я ще, я ще не знаю, я довгу, в мене ще вчоба. У мене захист перед Новим роком, тому я не знаю, що я буду дарити, що я буду в'язати. Ну, в общем, у мене цей рік такий. До Нового року треба так взяти себе, <laughs> а потім видихнути. Так що трошечки важкувато. Ну, це таке, це моє особисте, це життєйське. Все, все, що хотіла, розповіла, розказала, тобто залишки я свої вив'язала. І тепер заходжу в «Зігрій свою душу». В цьому відео, під відео я вставляю, якщо список по залишках за-, зберігся, я вставлю сюди список, хто у нас в залишках. Якщо не зберігся, то я вставлю список «Зігрій мою душу». Заходьте в інфобокс, там ще нажимаєте, дивитеся, що дівчатка в'язали, на які у них залишки або які в них в'язані речі, дуже класні. Дівчатка, дивлюся, стараюся дивитися всіх, не всім дивлюся, чи можу писати коментарі, або ставлю сердечки, або просто тому, що я включаю на автоматі, телефон десь говорить, я дивлюся, своє роблю. Тому обдивляюсь, стараюся видивлятися усіх. Дуже багато для себе відкрила наших нових українських каналів, яких, ну, можна подивитися. <laughs> Багато таких, що дивлюся, ну, чесно скажу, не дуже цікаво. Ну, ми різні, ми всі знімаємо по своїм можливостях, по своїх цих, але, ну, всяке, таке життя, таке ми всі різні і все в нас різне. Тому, хто до мене заходить, хто мене дивиться, дякую вам велике. Заходьте, підтримуйте, дивіться. Я не була довго, терпіть не можу, коли кажуть, ой, вибачте, я так довго не була, це зняла. Оце той самий випадок. двадцять днів не було відео, це точно, ну просто я фізично його не встигаю. Але це моє хобі, це моя отдушинка, я ні від кого нічого не залишу, чи не зави, не за, не завишу, як, не знаю, як правильно спішу, не знаю, як сказати. Е, ну, в общем, це все моє особисте, тому знімаю по настрою, по натхненню.
І що? І у нас осінь. У нас уже гарно листя сипеться. До речі, я не знаю, якщо я вам одне окремо відео вставлю, я знімала свою дорогу з дому до, до роботи, коли я йшла. На тому тижні ще дощів не було. Але я не знаю, яке там ще воно, я ще не монтувала, то якщо воно таке гарне, можна дивитися, у слідуючому відео я вам його покажу. Все, на цьому все. Дякую, що були зі мною, що до мене заходитесь. А ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.